Вітаю усіх на каналі, мене звати Сколот, і сьогодні я продовжую проходити FAR першу частину. І я подивився, залишилось не так багато, тому вирішив відразу записати продовження, щоб ви довго не чекали. Тому перед тим, як почати дивитися, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку та підтримати це відео коментарем. Дякую за увагу, а я розпочинаю. Приємного перегляду. Рухаємося далі. І на задньому фоні якась гора, яка дуже дивно виглядає. Ой-ой-ой, а це ж потрібно увімкнути, встигнути. Давай, нет! Так, я не знаю, скільки бігти, бо я <laughs> далеко проїхав. Напевно, я не знаю, чи потрібно мені це все, бо це занадто дуже довго затягнеться. Але поки я бігаю, можу розповісти, що подивилися фільм... Давайте сюди кинемо. Ось так. Подивилися фільм з Леонардо Ді Капріо. Новий, який вийшов нещодавно. Це «Одна битва за іншою». І я можу сказати, що це такий неоднозначний фільм. Тобто я не можу сказати, що він дуже поганий, але я не можу сказати, що він хороший. Чи варто його дивитися? Тільки заради, напевно, Леонардо Ді Капріо. В іншому я б не рекомендував. Якщо ви фанат, вам подобається цей актор, тоді дивіться. Якщо просто для вас він як звичайний актор, тоді не дивіться, бо він тоді не сподобається. Я якраз дивився саме зі сторони того, що, ну, я люблю фільми з Леонардо Ді Капріо. Все, я все підняв, все забрав, можемо вирушати далі. І якраз розпочався землетрус. Я ж казав, що це якась фігня стрьомна. Так, давайте заправляємось, бо нам потрібно тікати.
Пилова буря. Да? А, ні, це після вибуху. І воно відразу пошкодило нам. Їдь, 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 не зупиняйся, чел. Я, правда, нічого не бачу. Все загорілося. Йоп. Ну, нашому транспорту не дуже добре. Я думаю, що він вигорів вщент. Або зараз ми його якось відремонтуємо. Це ви хочете сказати, що я програв в цій грі? А як таке можливо? Так, ну напевно потрібно встигнути тоді, получається, якось встигнути до цього всього. І давайте тоді відразу увімкнемо, підготуємось і на максимальній швидкості будемо намагатися прорватися. Бо це дуже дивно, адже... Погнали? Я ж сподіваюсь, вітрила не будуть складуватися самі по собі. Ну, бо це незручно. Давай, що ти робиш? Тікаємо. Давай, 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 давай. Заправляємось. Будьте здорові, хто чихає, а у мене зламалося моє авто. Воно не було застраховане. Ну, зато пережили цей момент. Так, дивимось. Ми навіть і по цей, да? Не можемо відремонтувати нічого. Ну, Ну, воно не працює. Так. Ну я можу піднятися нагору. І давайте намагатися за допомогою вітрил рухатися далі. Якийсь вітерець є. Значить, потихеньку, помаленьку ми якось дотягнемо. Потрібно тримати. Так, все. Наче рухаємося. Друзі, придбав Zoochosis, тому думаю, що да, тут потрібно, бачите, тримати баланс, регулювати все. Тому думаю, що завтра, якщо все буде нормально, ну, як мінімум через світло, то я запишу першу серію, бо я давно хотів пограти в Zoochosis. Ще я знаю, вийшла якась гра, де там дуже багато гравців, але в основному це мешканці Китаю. Типу ММО. Я не пам'ятаю назву, щось між вітрами або щось таке. Мені знайомий каже, що потрібно записати, але вона повністю англійською, а я не люблю гачі. Зовсім не люблю. Так. Ми приїхали до того самого моменту, да, де в другій частині наш персонаж з першої частини сидів тут. А ми з другої частини рухалися в іншу сторону, йому назустріч. Подаємо сигнал, що тут є люди.
Я зіпсую цей момент і просто скажу, що позаду мене прямо під попцею сидить кішка, і мені незручно сидіти. Я сижу на півприсідки, в мене зігнуті коліна. Дивіться, бачите, прилив, да? Тобто вода піднялася. Наш персонаж більше не буде одним, а точніше самотнім. Вогонь як надія. І тут ми почули сигнал. Якраз у другій частині ми сигналили. А ось, друзі, це проходження FAR Lone Sails. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною, бо мені сподобалось. Маленька, приємна гра, яка допоможе відволіктися від буденності, якихось проблем і просто дасть змогу насолодитися шляхом самотності, але цікавим. І гра дає, скажімо так, змогу помислити, щось зрозуміти для себе. Дякую за увагу. Мене звати Сколот, і до нової зустрічі!